13 минало.
Подожди. Еще.
Мені 13 минало. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. І мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Мене покликали до... Ой. А, уже покликали до пару, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молитись. Чого так весело мені? Ой, чого так весело було? Господнє небо і село. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось. Ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Недовго сонце гріло. Помарні. І недовго молилось. Запекло, почорніло, рай запалило. Мов прокинувся я, ой, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубі, і теж помарніло. Помарніло. Поглянув я на ягня, нема в мене ягня. Обернувся на хати, немає в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльозки. <laughs> І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко від мене, плоскінь вибирала. Та й почула мої сльози, прийшла вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мені сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Мої лани, гаї, сади, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягня до води. Чужі ягнята до води, извиняюсь. А тепер заповіт. Заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, оттоді я і лани, і гори. Все покинуло і полинуло до самого Бога.